Мені наснилась перемога, і хоч красива й молода, прийшла уранці до порогу, але важка її хода. В її волосі золотому вплелися пасма сивини, в очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни. Чоло глибокі зморшки горя, а серце рана, що кровить, пульсує в ній безмежне море скорботи, суму, що болить. Та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із чола, зайшла в мою хатину, сіла, сказала тихо: "Я прийшла".